Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітав лісовичок і запрошує нас з вами до казкового зимового лісу. А лісовичком його називають, тому що він живе у лісі, доглядає за тваринами, підгодовує їх взимку. Бачиш, ліс цей чарівний, загадковий, непростий, в нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. Ми в лісі можемо побачити взимку диких тварин: зайчика, вовчика, білочку, лисичку, ведмедя. Ведмідь у барлозі в теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Ведмідь великий, у нього товста і тепла шуба. Погляньте, ось лисичка, нірка лисоньки в землі, спить хитрюща у теплі. Яка лисичка? Вона руда, в неї великий пухнастий хвіст. А ось і білочка. У білочки шубка взимку сірого кольору. В неї великий хвостик пухнастий і гострі вушка.
Білочка живе
на дереві в дуплі. А це вовк. Він завжди ходить у сірій шубці і швидко бігає. А ось маленький зайчик. Зайчик-побігайчик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем. Взимку у зайчика біла шубка, у зайчика довгі вушка та маленький хвостик. Вдень він спить під кущиком, а вночі виходить погуляти, поїсти, молоді гілочки обгризає або кору дерев. Дітки, лісовичок просить нашої допомоги. Давайте поглянемо, що ж трапилося.
Мені самотньо, бо в мене немає друзів і мені ні з ким гратися.
Дітки, а давайте допоможемо зайчику і виготовимо для нього друзів. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Білий зайчик пострибав, вушками почухав. Потім зайчик задрімав, пісеньку послухав. Для роботи нам знадобиться аркуш синього картону, ватка, зайчик вирізаний з білого паперу, клей, щіточка, фломастери червоного та чорного кольорів та серветка. Намажемо контур зайчика клеєм.
Приклеїмо до картону. Притиснемо серветкою. Далі будемо намазувати самого зайчика клеєм. А тепер відриваємо ватку невеликими кусочками та приклеюємо на нашого зайчика. А тепер візьмемо фломастер червоного кольору та намалюємо йому носика. Чорним фломастером намалюємо око. Ось такий пухнастий, гарний зайчик вийшов. Дітки, сьогодні ми з вами побували у зимовому казковому лісі.
Дякую, дітки, вам за допомогу. Тепер у мене багато друзів.
А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!
Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня.